Дізнатись про зміну дня та ночі, історію годинника та виготовити власну ляльку-оберег. Для гарних і спокійних снів мали можливість учасники програми «Сделай, сохрани, сбереги», яку для своїх відвідувачів підготували співробітники обласного краєзнавчого музею Старофлотські казарми.
Цього разу запропонували незвичну екскурсію. У всіх музейних залах діти разом з екскурсоводом шукали годинники. І, як з'ясувалось, вони можуть бути не тільки механічними та електронними. Перший і доволі зручний годинник, як не дивно, квіти. Кожна квітка розпускається і засинає у визначені години. Знаючи це, по них зручно орієнтуватись. А соняшник взагалі повертає свою голову за сонцем. До речі, і перший годинник був сонячний. Спробували й зімітувати його роботу. Роль сонця виконав ліхтар.
Длинная тень от палочки, мы видим, да, где-то 5 часов утра. Потом солнце наше движется на небосводе.
А от у пісочного годинника теж є власна історія. На кораблях такий годинник називали склянки. Розрахований він був на годину. І коли пісок закінчувався, то били в корабельний дзвін. Звідси й вираз «бити склянки». Діти теж спробували відтворити це і заразом визначити, на скільки секунд розрахований пісочний годинник екскурсовода. Побачили і більш сучасні годинники. Наявність деяких у будинках свого часу свідчила про матеріальний достаток. А потім, добре ознайомившись зі зміною дня і ночі, приступили до виготовлення одноіменної ляльки.
Мы хотели показать, во-первых, деткам разные виды изготовления кукол. Делаем узловую куклу, куклу-столбушку, работаем с нитками, чтобы они поняли, что разные материалы могут использоваться для изготовления народной игрушки.
Майстер обрала більш простий варіант цієї ляльки. Потрібно два квадрати тканини, в ідеалі білий і чорний, але можна і синій з рожевим, аби був контраст темного зі світлим. Трохи обрізків тканини для набивки та нитки. Робити цю ляльку дуже швидко. До речі, поряд з дітьми й дорослі. Привели дітлашню на майстер-клас і самі втягнулись.
Это очень интересно всегда коснуться чего-то, ну, прошлого, и любое рукоделие полезно для девочек. И самой очень интересно. <laughs> Благодаря им пришла тоже.
Вийшло дві ляльки. Їх за ниточки потрібно підвішати над ліжком, аби ці схожі на двох янголяток створіння оберігали сни. Олена Міщенко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.